Всім привіт! Ми вже виконали чимало роботи над нашим Filament додатком. І раніше ми зосереджувалися на функціональності введення даних, але не дуже переймалися тим, який user experience отримують користувачі, взаємодіючи з нашими формами. І мене трохи турбує те, що наші форми не дуже гарні і не організовані, тому зараз я хочу над цим попрацювати. Тож давайте я покажу, як Filament може допомогти нам впорядкувати форми та зробити їх значно простішими, візуально привабливішими, щоб користувачам було зручніше працювати з нашим додатком. Отже, повернемось до Conference Resource. Перше, що я хочу зробити, це винести форму в окремий метод getForm, як я робив це для інших форм. Виріжемо цей код і відкриємо модель Conference. В кінці файлу додамо статичний метод getForm, який буде повертати нашу форму. І давайте імпортуємо необхідні класи. Також я поки що видалю checkbox list, який ми додавали в попередньому відео, щоб він нам не заважав. Давайте змінимо DatePicker на DateTimePicker, оскільки у нас є час початку та закінчення конференції. А цей чекбокс замінимо на toggle. Поглянемо ще раз на форму в браузері. Нам потрібно її трохи краще впорядкувати. Припустімо, що найважливіша інформація про конференцію – це назва, опис, дата початку та закінчення. Тож об'єднаємо ці чотири поля разом. Це можна зробити кількома способами. Перший варіант – це створити секцію. Давайте подивимось, як це зробити. У Make ви бачите, що PHP Storm підказує, що це заголовок. Дамо йому назву Conference Details. Додамо схему для цієї секції. Це дуже схоже на створення форми для Conference Resource. Коли ми створюємо форму, ми визначаємо її схему. І щоразу, коли ми розбиваємо форму на менші секції, треба використовувати schema, щоб наповнити цю секцію. Тепер виріжемо ці чотири поля і вставимо їх сюди. Повернемось до браузера і подивимося, що змінилось. Тепер у нас є Conference Details як окрема секція, і вона займає один стовпець. Можливо, назва конференції достатньо важлива, щоб займати повний стовпець, але саму секцію краще розділити на два стовпці.
Вкажу, що наша секція матиме дві колонки, і трошки підчищу форму. Цей допоміжний текст нам не потрібен. Також прибираємо допоміжний текст для поля Name. Для назви конференції я додам column span full, що розтягне поле на всю ширину. Також можна використати column span 2, що в даному випадку дасть той самий результат. Але мені більше подобається full, тому що це чіткіше вказує на те, що поле має зайняти всю ширину. Для DateTimePicker я хочу, щоб два поля, дата початку та дата завершення, знаходилися в одному рядку. А оскільки у нас два стовпці і column span для цих полів не визначено, вони за замовчуванням займуть необхідне положення. Тепер, якщо ми повернемося в браузер, ми побачимо, що опис залишився тут, а дата початку і завершення тепер на одному рядку в двох стовпцях. Думаю, нам також потрібен розділ Location. Тож я створю ще одну секцію з назвою Location. У схемі додамо поля Region і Venue. Виріжемо їх і вставимо сюди. Повертаємося в браузер. Тепер Region і Venue знаходяться в новій секції. Але я хочу, щоб вони були в одному рядку. Тож зробимо секцію з двома стовпцями. Тепер це виглядає набагато краще. Статус конференції та публікація, можливо, є сенс перенести в секцію Conference Details, але ми можемо винести їх як підсекцію. Для цього у Filament є FieldSet. Створимо FieldSet, назвемо його статус, встановимо для нього два стовпці і вставимо поля. Тепер у нас є підсекція статус. Мені все ще не подобається, як воно виглядає, але підправимо це трошки пізніше. В цілому, якщо вам потрібно розбити секцію на менші частини, FieldSet – це чудовий варіант. Він також може існувати поза секцією, але, як на мене, виглядає менш організовано. Повернемо FieldSet назад у секцію. Змінимо число columns на одиничку. І давайте перенесемо toggle нижче селекту. Супер! Як на мене, виглядає трошки краще. Ще одна річ, яку можна зробити, це додати description до секції для додаткової інформації. Також можна додати іконку, вибравши будь-яку з Hero Icons.
Якщо ви хочете змінити вигляд секції, можна використати модифікатор Aside. Він зробить секцію схожою на стиль Laravel Jetstream або Breeze. Заголовок буде зліва, а поля справа. Якщо повернути початковий варіант, то все буде виглядати як раніше. А якщо у вас довга форма, її можна зробити collapsible. Це зручно для навігації великими формами. Також можна адаптувати розташування полів під різні екрани, використовуючи адаптивні стовпці. Для цього замість числа 2 можна передати масив. Для середніх екранів MD буде 2, а для великих LG буде 3. Тепер у великому вікні маємо 3 стовпці, а при зменшенні 2. Ще один варіант організації – це таби. Вони допоможуть уникнути зайвого вертикального скролу. Давайте створимо компонент Tabs і додамо метод tabs, що містить масив вкладок. Перша вкладка Conference Details. Додамо метод Schema. Вирізаємо відповідну частину і вставляємо її. Друга вкладка – це Location. Аналогічно додаємо її схему. У браузері тепер видно дві вкладки Conference Details та Location, між якими можна перемикатися. І давайте встановимо Column Span Full, щоб виглядало більш привабливіше. Ще є такий варіант, як Wizard. Він працює як покрокова форма. Кожен розділ заповнюється поступово. Він схожий на Tabs, але дозволяє виконувати додаткову логіку між кроками. Також, якщо у вас є необхідність створити щось кастомне, ви можете використати Custom Layout. Але загалом більшість того, що Filament надає з коробки, уже добре виглядає і має достатньо функціоналу, щоб покрити ваші потреби. На цьому в мене все. Не забудьте поставити вподобайку і залишити будь-який коментар для просування відео. До зустрічі!